Під цілоденними обстрілами і Покровськ. Там продовжується евакуація правоохоронцями з команди «Білий янгол». Багатометрові вирви, гори каміння, за якими не видно землі, і могили на дитячому майданчику. Так зараз виглядає місто. Більше у наступному матеріалі.
Жах. Просто жахіття.
Мікрорайон Шахтарський – один із найближчих до лінії фронту у Покровську.
Прильот, авіаудар, керована авіабомба.
Звідси полями до противника менше 5 кілометрів. Тут жодного вцілілого будинку. Де-не-де пробивається зелена трава, а так земля повністю вкрита будівельним брухтом та уламками автівок, що розлітаються від чергових прильотів.
Біля цього будинку стояла звичайний цивільний автомобіль. І ось що від нього залишилось.
Та й досі є ті, хто живе у цих руїнах.
Люди виходять з-під завалів. Ну скажіть, що ви тут робите?
Як живемо?
Отут живете?
Да.
У таких умовах?
Да.
А як ви?
А як нормально?
І люди продовжують тут жити. Переконати не вдалося жінку.
Утім, багато кого рятувати вже пізно.
В таких умовах. А отак ховають людей. На дитячому майданчику поховані місцеві мешканці.
Поліцейські з команди «Білий Янгол» вкотре приїхали в Покровськ, аби вивезти тих, хто з наближенням фронту все ж наважився виїжджати.
Ви на евакуацію, 5 чоловік. Да? Все берем, и собак, и кошек, все берем.
Все сгорело в квартире от ложки до. Теперь мы нищие остались. Вот, все.
Фу, наверное, ж прилет был какой-то.
Збирайте речі, допоможемо вас.
И не какой-то, а скорее всего, что ракета какая-то.
Был прилет.
Хоч і руїни, але такі рідні люди до останнього не бажали покидати, як-не-як дім.
Ну а чого ви сидели так долго, скажите?
Мы же думали, что все будет хорошо, что их отобьют.
Ждем же ж, блядь, мира.
И все, и мы будем жить. Но я не хотела, это мой любимый, я здесь родилась.
Дождались нахуй, пока не сгорели, ебаная мать вообще.
Жінка зізнається, лише коли прилетіло ледь не в квартиру, вирішили їхати.
И без 15 11 вот это хороший прилет именно в наш дом. Все, нас он накрыло, он муж весь в вавках, весь в царапинах. Я не знаю, как мы живы остались.
Вибухи в Покровську лунають без упину. Кожна евакуація ризикова, і ця не виключення.
Укриття.
Та крім авіабомби, артилерії долітають сюди і ворожі безпілотники, тому копи постійно зі зброєю, аби у разі чого збивати дрони. На цей раз евакуація минула без ексцесів. Вдалося вивезти зо два десятка цивільних.
Дуже багато було заявок. Заїхали в такі місця, що люди і не наважувались виїжджати, але ми переконали їх, нам вдалося їх вмовити, і вони виїхали. То дуже змінилось місто. Це і розбиті багатоповерхівки, нові влучання, як авіаудари, так і артилерія, РЗСВ.
Тому правоохоронці, як завжди, закликають людей не зволікати та евакуюватися з прифронтових територій до більш безпечних регіонів. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.